По-перше, я би хотів в частині свого голосу, який я свого часу віддав за теперішнього міністра закордонних справ, справ перепросити у своїх виборців, у інших співгромадян, тому що не для таких дій на цій посаді я, наприклад, за нього голосував. І прошу наших співгромадян за кордоном не сприймати це як позицію всієї влади, всіх українців або, або всієї держави, так і держави в цілому. Тобто це, на мою думку, якась така прикра помилка з боку е, Міністерства закордонних справ. Чому вони вирішили наперед бігти, е, незрозуміло мені. І в преамбулі ви, напевно, влучно, на жаль, зазначили, що знову це якісь дії на розділення. До речі, навколо цієї теми я побачив і тезу про те, що нам варто відзначити в травні на державному рівні, це такий жарт був, да, там п'ятсот п'ятдесятиріччя Макіавеллі, чиїм принципам розділяє володарює у нас, на жаль, користуються, у тому числі і граючи нас. Мені це не зрозуміло, я дуже хотів би, щоб це помилкове, на моє переконання, рішення якнайшвидше просто скасували. І взагалі я переконаний, що це не туди шлях, тобто спроби якимось чином загнати українців з-за кордону додому, це, м'яко кажучи, штанга. Тим більше, маючи справу з представниками свободолюбивого українського народу. Тут треба діяти навпаки лише через мотивацію, це моє переконання. І взагалі, якби ми не закрили незаконно, неконституційно кордон, то, на моє переконання, набагато менше українців, зокрема в частині е, чоловічої статі, виїхали би за кордон відомими різними, у тому числі не дуже законними або зовсім незаконними способами.
Пане Георгію, дякуємо за вашу думку. Ми продовжимо розмову, безумовно, зокрема про мотивацію.